Такий вигляд зараз має міст через річку Снов, що на трасі біля Сновська. Його почали реконструювати торік. Завершити мали до кінця 2021-го, але в країні був дефіцит балок, каже речниця служби автомобільних доріг області Аліна Левочко.
Планувалося раніше завершити цей ремонт, але такого плану балки не так багато виробників в Україні є. І у минулому році ми, так би мовити, стояли в черзі за цими балками, оскільки по всій країні було багато ремонтів мостів.
Цей міст збудували 45 років тому. Він був в аварійному стані, каже Аліна Левочко. Для реконструкції мосту підрядна компанія облаштувала об'їзд та звела дублюючий тимчасовий міст. Коштував новий міст 103 мільйони гривень з держбюджету. Зараз будівельники монтують балки в останній секції, каже виконроб Олег Удовиченко.
Мы будем производить монтаж балок прогоновой будовы с опоры номер 01. Вот, 7 балок в сечении. На данный момент сейчас выставляют краны. Сейчас готовимся для заключительного, будем говорить, монтажа этого объекта. Рабочие делают заготовку арматуры для обмоноличивания, ну, монолитной плиты.
За його словами, після реконструкції цей міст зможе витримати навантаження до 80 тонн. Цією трасою часто їздять фури, каже Аліна Левочко.
Ця дорога поєднує міжнародні та національні, які виходять на КПП, на контрольно-пропускні пункти. Тож, відповідно, багато транзитного транспорту ходить. Крім того, Сновський район відомий як виробник деревини, то тут, відповідно, з деревиною фури їздять. Ну, доволі, таке суттєве навантаження він приймав.
За її словами, русло річки Снов в зимовий період всього кілька метрів, а довжина мосту майже 270 метрів. Навесні річка розливається майже по всій його довжині. Завершити реконструкцію та відкрити міст для проїзду планують до літа цього року. Гордій Єрмак, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.